Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І ось такий Віано Віто поступає до нас на продаж з 2011 року випуску. У нас гарний колір, тонований пасажирський автомобіль. У нас 7 місць. Гляньте, який. Стан автомобіля дуже гарний, 272 тисячі пробігу. У нас шкіряний салон, перероблений автомобіль. Механічна коробка передач, зараз все покажу. Він тонований, має фаркоп, електрику, розпашоночка, задній привід, 2,2 дизельний двигун, 136 кінських сил. У нас два стеклопідйомники, регулювання дзеркал, 272 тисячі кілометрів родного пробігу, мультимедіа, Bluetooth, і у нас є кондиціонер. Все працює, механічна коробка передач, гарний стан водійського сидіння, гарний стан салону ви побачите. Так, ну а за додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого.